Дорогі брати та сестри, ми знову по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія та зусиллями синодального відділу по гуманітарним і соціальним питанням привезли генератор в село Миролюбівка до отця Андрія Тьоски. І ми привозимо сюди ці генератори, тому що вони тут найбільш необхідні. Ось хай батюшка розкаже, як тут їм живеться.
Ось був прильот. Яма двохметрова була. Знесли пів частину амбулаторії нашої, денний стаціонар в церкві, воно кришу знесло, вікна, двері отут. Але стіни вціліли і зараз хочемо до дощів обов'язково накрити, інакше будуть падати ще потолки в церкві, всередині все збереглося, Бог зберіг нас. Оце тільки треба зараз накрити. А так, слава Богу.
Так що, бачите, батюшка запрошує вас знову до допомоги, щоб накрити кришу. Тому, а ми ж
А ми дуже дякуємо батюшки і дякуємо тому, що він тут не залишає свій пост духовний, що він молиться, окормляє людей, допомагає наша церква людям. І всім, хто долучився до допомоги нашої Української православної церкви, в першу чергу, нашому блаженнішому митрополиту Онуфрію, дуже дякуємо. І всім, всім, хто долучився до цієї допомоги. Всім Божого благословіння.
і знову просимо допомогти отцю Андрію, тому що, бачите, треба буде зробити крівлю.
Да. Да, з Успінням Пресвятої Богородиці.
Богородиці.
Спаси Господи.